Яке сьогодні 28 жовтня 2025 року. 20 жовтня проливом обробляв. Сім'ї кліща небагато було. 2, 5 до десятка. А от ті сім'ї штук 15-20 і в ті до 30 там в третьому ряду, в другій. От і вирішив протестувати. Ті сім'ї вже обробив сублімацією. І зараз оцю, тут 8 рамок бджоли, от щавлевою кислотою. Значить, сюди в цю ємність влазить 3, ну, по нормі, скільки там необхідно. Значить, зараз наповню. Так, отак вирівнюється і в льоток. Значить, і в льоток. Контрольні листки положив. Ось і в льоточок. Їм сюди в льоточок вмикається кнопочка і вмикається пуск. І при загоранні червоної лампочки процес буде закінчений. Не буду світити, щоб їх не турбувати. Приблизно 3 хвилини. Значить, по кліщу контроль робив, в кожному вулику зробив, то кількість невелика. Просто хочу попробувати сублімацію. Ну, ще одне, що тут вже бджоли тепло відчувають, починають гудіти. Треба не світити, щоб на світло не... Яка пора прийшла. Осінь, листя падає. Там місяць на небі. Так. Хвилина пройшла, може. Чи скільки, не знаю. Ну, одне, що тут хорошо засовуєш, воно випаровується, але що бджола падає туди і підсмажується, то якось придумаю, щоб видувалося туди, ну, трубку якусь, можливо, вентиляцію. Оце так. А Так, що там ще не загорілась лампочка. Зараз вимкнеться, подивлюся, що залишиться у ємності. Світло не буду світити. Там десь у нас заходить сонце за горизонтом. Раніше не, температура 9 градусів, не сказав я. От 9 градусів, то, я думаю, нормальна температура. Так, процес пішов, бачу, вже пари пішли. Ось видно. Так, не турбувати бджіл. Так, зараз хвилиночку і потім усе. Процес іде. Так, що тут більше з'являється парів. Хочу протестувати, скільки впаде кліща. Так, уже он гарно димить. Бджоли починають вентилювати. Видно. О, вже зовсім гарно. Зараз повинен вимкнутися вже. Три вулика обробив. Подивлюся на результат. Тут кліщ два, чи скільки там впало, чи три. Там у третьому вулику 15 до 20, і в тому вулику, вон там в останньому ряду штук 20-30. Так, включився. Все витягую. Що у нас тут вийшло? Ще парує. Все. Так, все пусто. І сполоснуть, тоді почищу. Чистенько все. Вимикаю. Контрольний листок лежить. Завтра буду дивитися результат. Ось так.